Халява для українських біженців у Німеччині закінчилась. В інтернеті появляється відео, де деякі біженці обурюються тим, що Jobcenter отримує доступ до їхніх приватних рахунків в Україні. Хто приховував заощадження або ж нерухомість, змушені повернути виплати. При зверненні до служби соціальної допомоги у Німеччині кожна людина зобов'язана вказати усі джерела доходу. Мінімум до п'ятнадцяти тисяч євро на особу стосується як і українців, так і німців. А тридцятого вересня двадцять четвертого року Україна приєдналася до нової системи передачі інформації Common Reporting Standard. Тому німецькі органи по необхідності мають доступ до українських рахунків, а саме їх наявність, баланс та отримані доходи. Часто саме інформація від третіх осіб, тобто доноси, є причиною перевірки українських біженців. Були випадки, коли самі знайомі або ж родичі чи сусіди говорять, що біженці дуже круто живуть. Якщо з'ясується, що в людини є дохід в Україні або ж нерухомість, у неї можуть бути конкретні наслідки. Наприклад, призупинення або скасування виплат, вимога повернути кошти або ж штраф. Окрім повернення коштів, додатково потрібно буде заплатити штраф. Тому будьте чесними із соціальними службами, в тому числі Джоб-центром. І якщо ви дійсно потребуєте соціальної допомоги, сміло звертайтесь. Пишіть в коментарях, чи ви отримуєте соціальні виплати і чи вам їх достатньо. Також обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм-аккаунт.